Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про, про власне ось екстрене засідання НАТО. Чого нам від нього сьогодні чекати? Віктор Бобиренко, політолог, разом із нами на зв'язку. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Пане Вікторе, після того, як кремлівська цвіль вийшла, спочатку обстріляли вони Дніпро, після того, як він вийшов з певною своєю такою промовою, Україна ініціювала екстрене засідання з НАТО, воно має відбутися сьогодні. Пам'ятаємо, що Путін лякав Україну і, мені здається, в цілому вже світ так само лякав ось цим орешником, розповідав про те, що запустили наразі по Україні ракету без ядерного наповнення, але якщо раптом щось, то він може далі посилювати ескалацію. Чого чекати від цього екстреного засідання з НАТО, як ви вважаєте, і яких, чи можемо ми сьогодні почути якісь конкретні результати?
Важко сказати. Звичайно, основна місія Зеленського – це схиляти наших партнерів до того, щоб нам все-таки дали можливість для вступу, щоб ми розпочали цей процес переговорів. Проте ми бачимо вже, що зараз для Трампа це одна з козирних карт для переговорів з Путіним, і це можливість, ну, якби розмінної карти для того, щоб, окей, давайте там на лінії розмежування буде заморожена, ну, лінія розмежування, це буде лінія заморозки конфлікту, може, з деякими обмінами територій, там, наприклад, Суджі на частину Запорізької області. От, і е, натомість там е, Сполучені Штати обіцяють, що десять чи двадцять років Україна не буде вступати в НАТО, бо це якби там болюче для Путіна. І ми маємо переламати це, тому що немає ніякої безпеки без, без натівської парасольки для України, і жодним чином це не гарантує то, що за кілька років Росія не почне новий конфлікт. Тому, звичайно, треба використовувати будь-яку можливість для того, щоб саме про це попередити наших партнерів, саме цей меседж передати їм. А те, що Росія вдарила орешником, чи його ще називають кедр, а це там робоча назва саме цієї локальної, там, скажімо, там, тренувальної установки для росіян, то, ну, вона сама по собі жодної шкоди нам не принесла. Ну, вдарили вони там по Дніпру, але там ні цехів не поламали, нічого. Тобто з військової точки зору вона виявилась нулем. Знову ж всі військові експерти, я не військовий експерт, стверджують, що е, таких одиниць на Росіюшки мало, і це всього-навсього демонстрація сили. Як е, політтехнолог скажу, що да, саме я так і вважаю, що це е, демонстрація, е, демонстрація, що дивіться, я обізяна з гранатою, ось у мене Ч К, зараз вирву, всім буде фултех. Насправді росіяни дуже е, не хочуть і бояться приміняти тактичну ядерну зброю, тому що це червона лінія не те, що для союзників, це червона лінія для їхніх, ну, для наших союзників, але й червона лінія для е, потенційних, е, ну, скажімо, якщо не союзників, то глобального півдня, який загалом, е, загалом або підтримує Росію, або знаходиться в нейтральному статусі. Я не думаю, що це сподобається Індії, Індонезії, Бразилії, і саме головне, це не сподобається Китаю. Тому це у нас в Сумах, коли я ще був студентом в дев'яності, у нас це називали понти для приїжджих. О, тобто це такий е, собі шантаж, надування щік, хмурення браві, брів, е, для того, щоб показати, що от ми здорові, ми можемо, а насправді е, це як відповідь, е, ну, у нас зараз період ескалації. Зайшли е, КНДРівські війська, е, Штати дали нам бити атакамсами. Росіяни вдали там, здали Орешник. Тепер наш ход, да? От, і ми можемо підвищувати якусь ескалацію, але їхня ескалація – це не ескалація, а понти.
Мгм.
І повторю, да.
Пане, пане Вікторе, просто щоб далеко не відходити ще поки що від теми НАТО, от знаємо, що сьогодні має відбутися засідання, і буквально вчора в Bloomberg з'явилася стаття, ну, принаймні вчора її обговорювали в українських ЗМІ, про те, що насправді адміністрація чинного президента Сполучених Штатів розглядала можливість офіційного заклику надати Україні запрошення НАТО до того, як Дональд Трамп повернеться у Білий дім. Зараз таку можливість не розглядають. І ось тут у мене питання, або це останній козир, який залишають за Штатами і залишають його в руках Трампа, щоб, якщо він буде бачити, що він не справляється, він надасть Україні запрошення, або це все ж таки намагання, ну, намагання заспокоїти Росію. Як ви вважаєте?
Я думаю, що тут так. Насправді зустрілися Байден і Трамп. Байден заявив, що буде спокійна передача влади від однієї адміністрації до іншої. І там було погоджено, ці, е, говорили вони про ці два пункти. І Трамп погодився, ну, як кажуть деякі е, наближені до Білого дому люди, кажуть, що Трамп погодився, окей, даємо е, дозвіл Україні бити атакамсами. Тобто це було з погодження Трампа. Натомість по темі дати дорогу Україні в НАТО чи не дати, вони не погодились, і тому Байден Як у них термін це називається кульгава качка, коли президент не може там робити вже якихось рішень виважених без, без погодження з майбутнім президентом. То е, е, на цю тему я впевнений, що говорили, але так або інакше е, не домовились, або ще роздумують. Звичайно, це було б можливо для Байдена, знаєте, як ото дідушка старий, йому все равно. І він міг би там сказати, ну окей, давайте. А Трамп потім міг би відігна, відіграти це з Путіним. Проте я думаю, що тут якраз навпаки. Тобто для Трампа це буде великою розмінною монетою, що там типа Путін, окей, мир тут і зараз по лінії конфлікту, і ми тобі це обіцяємо. А, або ти там щось довго собі думаєш, і ми даємо Україні, Україні короткий шлях до вступу в НАТО, і ну і все там відповідно. От. Для Путіна це є важливим. Він, звичайно, заявляє, що там нові кордони, Херсон, Запоріжжя віддавайте. Але три принципових питання у Путіна. Для Путіна він готовий буде піти, звичайно, не зараз, звичайно, це десь весною. Він ще думає, Путін стратегічно, стратегічний болванчик, звичайно, він завжди не вміє стратегічно мислити. Проте мислять вони зараз так в команді Путіна, що до весни вони подавлять нас, наш тил через розгром інфраструктури і посиплеться наш фронт, як картковий домик, і вони відберуть принаймні Донецьку область повністю і відігнуть, відженуть нас з Курської області, а ще, можливо, там захоплять і Запоріжжя. От там їхній план максимум на зиму. Тому зараз Путін з Трампом вести переговори не буде, бо скаже, ну так ти ж, Дональд, ти ж нелегітимний поки що. От після двадцятого січня давай сядемо, поговоримо. А там вони будуть говорити, там Путін буде затягувати цей процес десь до кінця лютого, до весни. Якщо стане очевидним, що Україна зиму вистояла, оці умовно три місяці зимових, да, які нас, нас чекають, я думаю, найскладніші за війну, якщо стане очевидним для Путіна, що ми вистояли, а у них там все погано, або там ціна на нафту обвалиться, або там ще щось. Ну, багато, може, там чорних лебедів прилетіть путінському режиму, і саме головне там інфляція, падіння там рубля і так далі, і так далі, то тоді Путін зрозуміє, що все, війна не вихід. Якщо зимою він нас не подавить, то потім там місяць там грязь слякоть, а потім весна, і ще хто зна, в кого буде перевага е, у військовому плані. І от тоді Путін заспішить на переговори. Заспішить. Тоді скаже: давайте, давайте, ми ж самі цього завжди хотіли.
Пане Вікторе, ну тут, розумієте...
І, і я, чекайте, я, я просто скажу, три умови основних Путіна, навіть не територія, три умови. Це не вступ України в НАТО, і це зняття санкцій, і це повернення російських активів. Так от, і завдання Трампа якраз пообіцяти: окей, НАТО ми вам обіцяємо, а санкції і активи не повертаємо.
Угу. Ну, тут, е, розумієте, мені здається, основна умова Путіна і основне бажання Путіна – це щоб Україна не існувала взагалі, тому, ну, ми тут не можемо ем, говорити, що насправді е, буде вимагати Путін, тому що ми бачимо, як він грає, і ми бачимо, що він підвищує ставки, і ми бачимо, як він наполягає на тому, що Китай все ж таки його союзник та партнер, і попри, попри всі там претензії до Китаю, до того, що вже знаходять компоненти, до того, що в зброї, до того, що зброя російська також десь допомагається збиратися Китаєм, все рівно він продовжує підтримувати Росію.
Так.
Тут Путін також буде грати. А один із голосів Путіна, пан, не пан, але Медведєв, та, так званий заступник голови Ради безпеки так званої Російської Федерації, Медведєв заявив, що ідея передачі Києву ядерної зброї може розглядатися підготовкою до ядерного конфлікту з Росією. Нагадаю, звідки пішла ця інформація. Нью-Йорк Таймс писав про те, що в адміністрації Байдена розглядають таку можливість. Трампістка з Палати представників Марджорі Тейлор Грін сказала, що це буде акт державної зради, ось ці чутки про передачу Україні американської ядерної зброї, але тим не менше такі розмови йдуть. І це зрозуміло, що підвищує та ставки ось цих перемовин, і це означає, що якщо навіть ми будемо говорити, то є принаймні якась доля гарантій, що будуть все ж таки перемовини не лише на умовах Росії. Що ви з цього приводу скажете?
Ну, ця Грін, вона, звичайно, проросійська фейкометчиця, і її використали для вкиду цього фейку. Це абсолютний фейк, ніколи нікому Сполучені Штати ядерну зброю передати не можуть. Вони можуть розміщувати власну, повторюсь, власну ядерну зброю на території інших країн. От, тобто, який можливий варіант, там Трамп скаже, що ми зробимо базу в Україні десь там на правому березі в районі Вінниці і на, на, нашпигуємо її там ядерною зброєю. Це може бути. Передати ядерну зброю е, Сполучені Штати, вони союзникам близьким, вони в Британію свою зброю ядерну не передадуть. І навіть не передадуть технологію. Це абсолютний фейк. І, значить, фейк, ну там пустишка не може бути елементом, інструментом для перемовин. Це всі знають. Це знову ж для того, щоб були якісь срачі в інформаційному просторі. А ту консерву, яка, на жаль, являється представницею Палати представників Сполучених Штатів, це російська консерва, це вже давно зрозуміло, і її просто використали для того, щоб зараз у Соловйова, щоб оці Медведєви кричали. Медведєв же ж сам же ж, ну, я не знаю, там по яким дням до нього білка приходить, але зрозуміло, що він несе те, що на Росії кажуть, є таке слово, отсебятина. От він несе отсебятину, там абсолютно якусь е, е, діч, е, і е, створює там типа якийсь інформаційний шум навколо цього. Всі там типа, ай, Штати там передадуть Україні ядерну зброю. Цього не буде, цього немає в жодній там доктрині Сполучених Штатів. Цього бути не може. І тому давайте не, ну, як говорить про це, як про інформаційний е, пшик і інформаційний привід, який, ну да, якимсь чином спрацював, це елемент е, саме інформаційної війни. На це треба зважати, але треба пояснювати нашим глядачам, що тут і, і поруч немає нічого реального.
Угу. Та, ну ось це правда такий, знаєте, певний інформаційний шум, але тим не менше він заважає почути, що насправді відбувається. І, як ви бачите, дуже багато останнім часом певних таких дописів стосовно війни в Україну, іноземних засобів масової інформації з посиланням на різні джерела. От ще хочу обговорити одну з вами статтю. Лемонде написала, що Британія та Франція обговорюють можливість відправлення військ в Україну. Ми розуміємо, що, ну, як говорили з військовими експертами, це будуть війська, які обслуговують ту чи іншу техніку. Звичайно, що це не будуть та, війська, які воюють безпосередньо на фронті. Як ви вважаєте, коли цей крок може настати, що справді вони відправлять свої війська? Це буде до інавгурації, після інавгурації Трампа? І чи варто тут нам буде зважати на, на те, як буде реагувати з Росія? З іншого, ну, тому що з іншого боку Росія ж вона не просто залучає партнерів, вона вже має союзників, та? Вона має ка ен де ер, вона має історію з Че Ве Ка, що, чим ми гірше?
Е, знову ж, цього відбутися не може ні до інавгурації, ні після.
е, інавгурації Трампа. Зараз просто е, ці е, два місяці до інаугурації Трампа ми бачимо, що це пері- е, період якихось інформаційних вкидів. Через одну газету там вкидають, що там типа точно нам сказали якісь інсайди, можливо, і спеціально. Можливо, це елемент інформаційної війни і лімонду. Е, дійсно, як якийсь високопосадовець загнав інформацію, але ця інформація однозначно неправдива, і вони її ретранслювали. Або це, е, ну, там, е, м, як у випадку з Грін, це могли там русські загнати цю інформацію. Да? Це обмін інформаційними ударами. Там, типа. Е, е, і це інформаційна ескалація. Я думаю, що на рівні високих кабінетів е, і експертного середовища всі розуміють, що е, навіть якщо сюди за- навіщо сюди заводити військових, е, навіть ремонтників, якась рембаза там з-під Парижу, да, щоб переїхала тут і ремонтувала там якусь західну техніку. Коли це можуть бути, наприклад, цивільні фахівці, або ми можемо, вони можуть висунути цю рембазу там, ск- скажімо, на східний кордон Польщі. І яка різниця, чи у Львові, чи за м, сімдесят кілометрів від Львова на захід уже в Польщі ця буде рембаза, да? Ремонтувати там, скажімо, пошкоджену техніку, відновлювати її, ставити її назад в стрій Збройним силам України. Е, Тобто це е, зараз ми переживаємо, поки в Сполучених Штатах е, невизначеність, яким е, бачать мир, е, ще щось. Е, Йде зараз е, переговорний процес на рівні зондування, е, де умовно е, переговорщиками є не перші особи, а хтось е, там, ну, як ото я м, е, в ка ве ені жартують, там, типа, та он же ж він е, головний переговорщик, третій справа в п'ятому ряду, да? Е, в- там в уряді Російської Федерації чи там в системі прийняття рішень в Сполучених Штатах. Це однозначно не, не перші особи і навіть не другі, не треті. І йде зараз зондування якби ґрунту, що там, як, хто думає, які хто кому умови і ультиматуми е, ставить. Так е, завжди буває. Це на рівні, можливо, науковців, на, на рівні розвідок, е, це обов'язково, на рівні якихось військових експертів, і це може бути на якихось конференціях. Далі у нас є кілька, е, скажімо, гонцов. Е, У нас гонець е, є універсальний, це Орбан, який може бути гонцом між Росією і Китаєм, між Китаєм і Сполученими Штатами, і Сполученими Штатами і Росією.
От, е, він може їздити, передавати якісь там маляви, умовно, якщо говорить мовою Путіна, да, мовою злочинців. <clears throat> От він привезе якусь маляву, що отак, отак, до, друг Дональд або друг Сі думають так. Е, вони врешті можуть перезвонювати, але будь-які дзвінки між президентами, принаймні Сполучених Штатів і Росії, все одно фіксуються і стають історією. Вони хоч і засекречуються, але колись вони будуть розсекречені, так або інакше. І там пустопорожніх балаканин не буде, там буде якась конкретика, але обережна конкретика. І тому існують такі люди, як Орбан, ти поїдь йому скажи. Е, от, е, умовно, да, умовно, маляви, те, що не, навіть не може сказати Трамп Путіну по телефону, які, якою б гарячою ця розмова не було. Наприклад, там якісь позиції. Коли Сполученим Штатам е, якби етично невигідно домовлятися поза Україною, ну, бо і Трамп навіть заявив, що він без України не буде домовлятись про Україну. Але насправді, як представник Реалполітік, Трамп хоче домовлятися без України про Україну, а просто на, на трьох зробити тройнічок, що про весь світ домовиться Трамп, Сі Цзіньпін і Путін. Мало того, і Путін, і Сі Цзіньпін такого ж самого хочуть. Вони теж хочуть, давайте поділимо світ на трьох. Е, от, е, і, е, але Трамп такого на камеру не скаже ніколи. Ніколи, тому що його там зацькують в Сполучених Штатах, йому там і імпічмент почнуть робити. І тому ми розуміємо, що є реалполітик, є те, що можуть сказати, а де те, що не можуть сказати навіть в секретній розмові по телефону. От, із цих реалій виходимо. Зараз іде зондування ґрунту. От, коли е, буде якесь е, зондування, будуть починатися переговори. Але знову ж, ще вкотре проговорюсь, вони будуть десь в кінці лютого, на початку весни. Вони не будуть ні зараз, ні до Різдва, ні після Різдва. А зараз будуть отакі вкиди. Лімон скаже, там, це скоро там Рембат заїде там на Вінниччину, чекайте, ось через місяць-два по-любому. Ще хтось там з республіканців прокремлівських скаже, вже передали ядерну зброю, і ще там щось придумають. Хтось навпаки фейк кине, що Китай вже передав там Росії там якусь летальну зброю, або там китайські війська зараз зайдуть. От-от там ще через місяць ждіть, що не тільки ка ен де ер, а там типа вже батальйон від Китаю зайде, або від Ірану. Такі розмови можуть бути, і ці розмови – це підсилення градусу. Всі розуміють, що будуть переговори після того, як буде інавгурація Трампа. Реальні переговори. Україну змушуватимуть сідати за стіл перемовин. Це реальність, про яку я, до речі, вже говорю рік, що так буде. <clears throat> Але Це поки що більше тут понтів, ніж, ніж якихось реальних фактів. І тому нам треба ці, кожен факт перевіряти на, може, це може бути правда, чи там це чиясь пропаганда, чи це чийсь вкид спеціально, щоб підвисити градус.
Так, пане Вікторе, хочу ще з вами одну обговорити новину. У нас не так багато часу лишилося, але все ж таки, можливо, ви прокоментуєте. Вчора стало відомо, що Верховна Рада скасувала норму про конфіскацію майна в корупціонерів, тобто там був законопроект, щоб позбавити та, державних зрадників державних нагород. І в цьому ж законопроекті, що ті, хто йдуть в угоду зі слідством, на угоду зі слідством, їхнє майно не конфісковують. Зараз це вже стало законом. Так ось, як ви це прокоментуєте, тому що деякі аналітики кажуть, що це насправді, ну, таке, знаєте, конфіскація майна корупціонерів. Це була одна із вимог для отримання чотирьох мільярдів євро від Євросоюзу, які Україна тепер може втратити через недосконалість законопроекту. Тобто таким чином ми десь обманюємо наших європейських партнерів. Що ви про це скажете? Буквально три хвилини.
Я сам закон не читав, читав тільки коментарі. Але для мене очевидним є, що якщо це можливість вийти з-під удару для когось, для якогось багача, тільки тому, що він щось здасть, піде на угоду зі слідством, що здасть, кого здасть, яка угода. Якщо це не буде конкретно прописано, то для мене це буде очевидним фактом, що це можливість для деяких багатіїв, наприклад, народних депутатів там з О П З Ж, тим, того ж самого Шуфрича, да, вийти з-під удару <clears throat> і навіть не позбавитися майна. А скажуть, та я типа ж здав там всіх подільничків, а кого здав, де там, та це тайна слідства. От, і це може бути поганою історією для нас. Наші союзники і так нам не довіряють, тому що ми не тримаємо слова. А не тримати слова – це головний управлінський метод Російської Федерації. Ще Бісмарк казав, що всі їхні угоди не, не вартують так чорнил, якими вони підписані. Да?
Про Росію так, пане Вікторе, але ну, тут стосовно наших партнерів, якби нам не довіряли, мені здається, ми б не отримували допомоги, ми б не отримували.
А нам тепер будуть довіряти менше і менше. Коли ви раз порушуєте угоду, другий раз, третій раз, вам перестають довіряти.
Ну, але в держбюджеті допомога від європейських партнерів прорахована.
Кажуть, так ви ж як русські, ви ж як русські. І нам скажуть, та ви ж чините точно так, ви вчитесь у Російської імперії, у Радянського Союзу, ви вчитесь у Путінської Росії. А як ви це поясните інакше?
Ну, пане Вікторе, я бачу, що допомога від наших партнерів все ж таки вона не припиняється. І далі, от ми, власне, з вами про це починали, що все рівно обговорюється питання України і надання їй допомоги. Я наразі вам буду дякувати. Віктор Бобиренко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто був разом з нами. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайку, розширюйте відео, підписуйтеся на канал. Дякую вам за розмову. До зустрічі.